Доброго дня! Послання від вищих сил на жовтень двадцять другого року. Три варіанти. Давайте подивимося послання, а додатково на Таро Архангелів, а на Таро Мудрості Ангелів подивимося детальніше саме послання. Розкриємо складові. Ну, і на магічних посланнях архангелів і ангелів буде порада. Вибирайте один із трьох варіантів. Бажаєте три. Загальний розклад повністю. Тому, будь ласка, я буду починати з першого варіанту. Кверен по першому варіанту ваша сигніфікація. В яких енергіях ситуації ви знаходитесь? Королева жезлів, активна, діюча. На даний час є тяжкі моменти, які є ситуації, обставини, але вони достатньо ускладнюють вашу ситуацію на сьогодні. Але це не говорить про те, що це буде постійно. Тому що ви активна, самодостатня, діюча, ви знаєте, що ви, чого ви бажаєте, і знаєте, що ви досягнете. Крок за кроком, але ви досягнете. Да, тяжкі часи, але це не говорить про які б часи не були, але все залежить від наших дій, від нашої праці, активності. Ви досягнете. Які, як би обставини не складалися в вашому житті, але сонце засяє. Буде прояснення, наповнення. Ситуація, яка відбувалася або буде відбуватися, негатив зійде на нівець. Перепрошую. Ви зрозумієте, куди ви будете надалі рухатись. Ви, звичайно, визначитесь. І у вас буде достатньо енергії для того, щоб діяти. Послання від вищих сил для першого варіанта. Туз Рафаїла. Нові позитивні емоційні переживання, щасливі романтичні відносини, глибоке духовне пізнання, духовний розвиток, нові позитивні емоційні переживання, наповнення, щасливо романтичні відносини. Тому ваше життя і прийде прояснення, наповнення, осяяння. Все, що стосується партнерських відносин та духовного розвитку. Ви активна, діюча, самодостатня, талановита, незалежна. Для вас нема нічого неможливого. Вірте в себе. Пам'ятайте про те, що ви здатні здійснити свої мрії в реальності. Зберігайте баланс та рівновагу емоційного стану кар'єрою та особистим життям. Імператриця говорить про те, що наскільки ви структурна і самодостатня. Вам час прийшов діяти. Творчі проекти будуть дуже результативними. Ізобіліє і достаток – це те, чого ви досягнете. Тому що <clears throat> ваша ресурсність дає можливості діяти, незважаючи ні на що і ні на кого. І вищі сили нададуть вам шанс, щасливі романтичні відносини, духовний розвиток, нові позитивні емоціональні переживання, вони можуть бути зв'язані не тільки з особистим життям, але з реалізацією. Тому, можливо, в деякі моменти ви заблукали в власному світі. Вам потрібно прокинутись. Якщо імператриця пасивна карта, то вона і говорить, прийшов час діяти. Прокидайтеся, вам надаються шанси, і вам буде шанс. Або це шанс побудувати власне життя. Ваше життя прийде партнер, нові романтичні щасливі відносини, які будуть вас наповнювати, які будуть вас робити щасливою людиною, самодостатньою, але ж це може бути і шанс реалізації. Ви королева жезлів, активна, діюча і самодостатня відносно процесу реалізації в сфері діяльності, то ви, незважаючи на відсутність партнера, досягаєте тієї мети, якої бажаєте досягти. Тому жовтень – це час, коли ви повинні діяти, використовувати шанси, наповнюватись, будувати, прораховувати, аналізувати.
Як би тяжко не було, але не загострювати оце те, що буде тяжко, не загострювати. Жовтень дає, приносить в ваше життя зміни. Те, що буде відбуватися, тільки на позитивне. Але які б перші кроки не були, це лише, пам'ятайте, це лише перші кроки. Результат буде пізніше. Потрібно діяти. Набратись терпіння і працювати. Над відносинами, в реалізації, але діяти. Прийшов час здійснювати свої мрії. Навчайтесь і навчайте. Відкрийте розум і познавайте нові ідеї. А потім навчайте інших, чого досягли самі. Життєве призначення. Ціль вашого життя – нести служіння так, щоб це доставляло великої радості і вам, і іншим. Не мучайте себе пошуками смислу життя. Просто служіть. Зосередьтеся на служінні, як на своєму, як на своєму призначенні. І це призначення послужить вам. Ну, тут про те, що ви мудра, самодостатня людина, яка має життєвий опит і яка має можливості ділитися цією мудрістю, знаннями. І вищі сили говорять про те, що ваше життєве призначення служить іншим. І це призначення нести служіння так, щоб це доставляло великої радості і вам, і іншим. І послужить і вам. Є взаємодія. І якщо це відбудеться, то ви будете не тільки емоційно врівноважені, енергетично наповнюватись, але буде і успіх і в інших моментах, в інших результатах. Тобто ви досягнете тієї результативності, хоча на даний час ви не бачите. Це шанс, це реально шанс, який буде вам, прийде до вас. І ви повинні його використати. Додатковий коментар відносно першого варіанту. Я додам те, що зрозумійте перший варіант. Те, що відбувається в вашому житті, є моменти, які ускладнили подальший ваш шлях розвитку особистого життя, вашої ре- реалізації. Але на даний час дається шанс, даються можливості. Але зрозумійте одне, цінність ваша – це ті знання та мудрість, якою ви можете ділитися з іншими людьми. І якщо ви будете послужити цій в напрямку взаємодії, будете ділитися своїми знаннями, повчати, навчати, то отримаєте взаємовіддачу від цього процесу. Взаємодія, дана взаємодія, дасть свій результат. Тому, якщо ви від того шансу, який вам надають вищі сили, не розумієте, який буде сенс, який буде результат, ідіть, використовуйте, дійте. Не відмахуйтесь, не лініться. Розумію, що не в лінності завжди справа, але ж можете відмахнутись, тому що імператриця пасивна. Вам говорять про те, що пора, прийшов час діяти. Так, це був перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Послання від вищих сил. Ваша сигніфікація. Втрати. Ви думками своїми закрили своє бачення. На даний час ви не дієте, тому що не бачите можливості, знаходитесь в депресії, закриті шляхи, бездіяльність, негативні емоції, але ж життя йде. Ви живете, ви живі. На даний час, що б не відбувалося, зрозумійте лише одне: якщо ви фізично здорова людина, якщо ви маєте можливості жити, діяти, насолоджуйтесь даним життям, наповнюйтесь, робіть перші кроки до наповнення, розуміння тому, що ви щасливі, якщо ви живете, маєте шанси, маєте можливість, але треба зрозуміти, треба відкрити, треба вийти з цього процесу, коли ви думка за думкою – це лише негатив. Ви все бачите в негативі. Тому ви не розумієте, що є й позитивна частина, сторона, позитивна сторона життя. На даний час ви цього не бачите. Вам все в чорних кольорах, в чорному кольорі на сьогодні.
Ні, такого не повинно бути. Ви повинні виходити. І ми подивимося послання від вищих сил, тому що це ваша сигніфікація, це те, що ви десь частково вже перші кроки робите. В те, що розумієте, що в негативі знаходиться, сенсу нема, це безрезультативно. Ви замкнулися, закрилися і не дієте. Послання від вищих сил для другого варіанту. Маг. Ви можете здійснити в житті все, чого забажаєте. Те, що вам потрібне. Магічним образом або по-іншому. Але все, що ви не почали зараз, ви досягнете успіху. Ви ресурсна самодостатня людина. Ми бу... Я не буду говорити те, що вам... Ви володієте чотирма стихіями, що ви, якщо забажаєте, ви досягнете любої мети. Тому що ви не обмежені ресурсно. Тому ви повинні діяти. Да, можливо, ви на даний час знаходитеся місяць, карта місяця показ, показує нам те, що ви не бачите страхи, ілюзорність відносно збільшення переживань, негативу. Тобто те, в чому ви знаходилися, не дає вам ясності в подальших діях. Тринадцятий аркан. Зцілення. Вам потрібно бути готовими допомагати іншим, взаємодіяти. Перепони, які є на вашому шляху, можливо, це думки, негативний настрій. Ви повинні пропрацювати, зцілити самі себе. Це в вашій владі. Ви маг. Вищі сили говорять про те, що ваше життя наповнене магією. Це і в прямому, і переносному сенсі. Все, що необхідно для успіху, маніфестуйте. Ви зможете зробити все, що вірите. Да, ніхто не говорить, що буде легко. Восстановіть баланс в житті, дозвольте іншим допомогти. Якщо є проблеми з здоров'ям, будь ласка, визвані там стресами, негативною ситуацією, втратами, Відпочиньте, збалансуйте. Рівновага, баланс емоційний дасть вам наповнення, дасть вам відчути себе тим магом і зціли, і зцілити самого себе від тієї печалі, від тих негативних емоцій, в яких ви знаходились. І тоді ви будете в змозі здійснити в житті все, чого, чого ви бажаєте. І тоді ви досягнете успіху. Ну, до мага ще імператрицю. Пора діяти. Дайте життя своїм мріям. Дійте. Рицар жезлів говорить про те, що довірте своїм інстинктам. Події требують від вас швидких дій. Тому пора діяти. Це у нас другий варіант. Давайте подивимося ще пораду. Страсть. Довіряйте і слідуйте своїм нов... своїй новій страсті в коханні та кар'єрі. Віддавайте і отримуйте. Тільки коли ви віддаєте і тільки коли ви отримуєте, ви досягаєте оптимального здоров'я, енергетичного балансу, необхідного. Тобто цей процес віддавати і отримувати, ви розумієте, що взаємодія, ви віддаєте і в процесі взаємодії з іншими, або е, коли ви отримуєте результат від своїх дій, це і є те, що ви отримуєте. Тобто задоволення, емоції, енергія, результат, успіх. Все це ті варіанти успіху або складові, які ви отримуєте від своїх дій. І оце все те, що і складає даний процес циклічності, принцип циклічності. Віддаєте, отримуєте, віддаєте, отримуєте, дієте, отримуєте. Тому дійте. Якщо ви страстно йдете до мети, до здійснення мрій, до здійснення тих бажань, яких ви бажаєте здійснити, дійте, ідіть. Тому що те, в якому стані ви знаходилися, на даний час уже не працює. Ми дивимося на жовтень. Що б не відбувалося, які б події не відбувалися. Другий варіант не має сенсу. Зцілюйте себе. Так, багато горя на даний час відбувається в житті інших людей. І я розумію, що говорити Загалом про те, що зцілюйте себе, коли в житті людини відбулися такі втрати, які неможливо за один день, чи там за один тиждень, чи за один місяць. Це все зцілити, забути, відкинути і жити далі. Ні. Але ж крок за кроком, хоча б пропрацьовувати і розуміти те, що а жити треба. Найдіть ціль, раді якої мрію, бажання, раді, ради чого ви зможете себе витягувати з цього негативно-емоційного стану. І це допоможе вам. От страсть. Є те... Зрозумійте, ради чого ви зможете крок за кроком діяти, ви забажаєте досягати. Тому що ресурси не обмежені. І вам прийшов час діяти, зцілюватись, діяти. Так, це був у нас другий варіант. Давайте подивимося третій варіант. Послання від вищих сил. Варіант по третьому варіанту, ваша сигніфікація. Королева мечів. Самодостатня, інтелектуально розвинена. Ви боретесь, ви йдете цілеспрямовано. Третій варіант тут абсолютно без коливань. Тут е- вліво-вправо, але ви знаєте, чого ви бажаєте. Так, є, можливо, моменти, які... Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви пройшли якийсь виснажливий етап свого життя і не в кращій формі, але ж, як би це, яка б ця форма не була, да, і який б це, можливо, який би це процес не був в минулому, ви все одно боретесь, ви все одно відстоїте, ви все одно йдете, ви все одно цілеспрямовано бажаєте досягати те, чого ви бажаєте. Мети, здійснення мрії, здійснення бажань, але ви будете йти, ви будете діяти, то, тому що ви цілеспрямована, самодостатня, статусна, структурна, дисциплінована. Ви прорахували ті чи інші моменти і вистроїли план, який на даний час здійснюєте. Послання від вищих сил, третій варіант. Дама Гавріїла. У вас не обмежені можливості. Чого бажаєте, досягайте. Ви Маєте можливість взаємо... Е... Ви взаємодієте з корисними людьми. Ваше життя приходять ті, які вам нададуть корисливу пораду, дію, підтримку, але це те своєчасне, яке принесе свій корисний вклад в даний процес, в якому ви знаходитеся. Тому що ви повинні діяти. Послання від вищих сил, Дама Гавриїла. Страсна, самодостатня, незалежна. Королева жезлів. Королева мечів і королева жезлів говорить про те, що емоції не до чого. Страсть – це не тільки особисті відносини, це ще й про бажання, про енергію, про наповнення, про бажання досягати, отримувати, діяти. Імператриця. Третій варіант – імператриця. Пора діяти. Дайте життя своїм мріям. Коли існує конкуренція, коли існують конфлікти, вам потрібно відсторонитися від цього. Поки ситуація не дійде до крайності. А потім стійте на своєму. Так, зрозуміло, ви амбіційна людина, але ж конфлікт не доводить до позитиву. Це тільки злив енергії, це негатив. І тому імператриця говорить про самодостатність, структурність, дисциплінованість, наповнення, безкордонь. Ви настільки наповнені енергетично, рівновага, баланс емоційний вам дає можливості діяти, але ж оці конфлікти будуть вносити негатив, це злив енергії, розбалансування емоційного стану. Ви ерудована, життєрадісна, надійна. Вам прийшов час прийматись за працю. Відкрились чудові можливості, прекрасні новини про кар'єру, нова посада, нова область вивчання, нова діяльність, нова сфера діяльності. Робіть вибір.
Якщо ви знаходилися, да, оновлення, в ваше життя приходить оновлення, згадуйте про минуле і відпустіть його. Пора рухатися в новому направленні. Ясне визначення життєвий, життєвих цілей. Ви знаєте, що ви бажаєте і досягти. І вам прийшов час робити вибір, відсікати те, чого, від чого ви повинні позбутися, а це конфлікти, конкуренція, те, що забирає енергію, те, куди ви зливаєте цю енергію, яка б могла давати вам можливість отримувати результат, тобто розвивати свою діяльність, працювати, навчатися, отримувати інформацію, аналізувати, прораховувати, тобто діяти, а не конфліктувати і зливати енергію і не отримувати результату, отримувати лише негативний результат особисто для свого здоров'я, для своєї нервової системи. А ви наповнена, структурна. Ви розумієте, що сенсу немає. Тому, будь ласка, робимо вибор і діємо. Оновлюємо своє життя. Минуле – це минуле. Щоб не відбувалося, воно вже відбулося. Ваші думки направляє Господь. Порада від вищих сил. Обов'язково здійсніть ту ідею, яка є в вашому житті, яка є в ваших думках на зараз. І будьте чесною сама перед собою. Зізнайтеся, чого ви бажаєте досягти. І вищі сили вам допоможуть пройти той шлях для досягнення мети, до якої ви цілеспрямовано, не зважаючи ні на що і ні на кого, будете йти, діяти. Робіть вибір, дійте. Ви досягнете результату, хоча цей етап ви ще поки крок за кроком, плануючи, аналізуючи, прораховуючи, ви будете вистроювати і здійснювати, реалізовувати. <clears throat> Результат буде. Ви активна, діюча, самодостатня. Імператриця говорить, що прийшов час. Робіть вибір і дійте. Це був третій варіант. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі!